Роботу комісії. На сьогодні винесено на порядок денний 10 питань. Перше питання пропускаємо. Підійде Володимир Анатолійович, тоді так, друге питання, тоді друге питання про припинення права користування земельними ділянками на території Ямпільської міської територіальної громади.
Припиняється користування земельними ділянками громадянами в зв'язку з добровільною відмовою від права користування для ОСГ, ну, городи, скажімо так. Перше, це 16 соток в селі Качківка Васильєва Людмила Петрівна, 20 соток в селі Добрянки Брик Світлана Васильівна, 15 соток в селі Добрянці Гентюк Людмила Пилипівна. Далі в Поровах дві земельні ділянки 12 сотих і 900 квадратів, це Бажура Аліса Васильівна, 25 сотих Дерен Оксана Олексіївна в Русові і 25 сотих в тій же Русові Дерену Віталію Івановичу, це чоловік і жінка. Шість громадян.
Є в комісії запитання? Немає, ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про припинення права постійного користування на земельні ділянки приватного акціонерного товариства «Ямпільське автотранспортне підприємство 10551», які розташовані по вулиці Автотранспортній, 11, місто Ямпіль.
Значить, припиняють право постійного користування Ямпільське автотранспортне підприємство на дві земельні ділянки площею 09731 та 3 гектара 4368 і залишається за ними 0,76 гектара. Це адмінбудівля і прохідна. Все інше вони припиняють право користування на інші земельні ділянки.
Є в комісії запитання?
Це вони від території відказуються, але ж тільки під будівлями залишають, да?
Під своїм адмінбудівлею, там є трошки ще будівлі, але вони там вже інші користувачі, щоб ми далі могли їх оформити вже.
Ставлю на голосування.
Надалі, верніше.
Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Так, перелік громадян, яким затверджується технічні документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. Перше. Русовський Максим Петрович за межами села Загілка, 2 гектара 48,46 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Шурига Олег Вікторович, вулиця Гоголя, будинок 67, місто Ямпіль, 799 квадратів для будівництва обслуговування жилого будинка. Підгорна Алла Іванівна, вулиця Шкільна, будинок 40, село Велика Кісниця, 20, 0,2097. Петрашевська Вікторія Валеріївна, вулиця Центральна, будинок 45, село Цикіновка, 933 квадрати для будівництва обслуговування житлового будинку. Нужина Марія Юріївна, вулиця Камінського Сергія, будинок 214, село Біла, 25 сотих для будівництва житлового будинку. Файчук Людмила Васильівна, вулиця Сагайдачного, будинок 7, місто Ямпіль, 10 сотих.
для будівництва обслуговування житлового будинку. Бойчук Сніжана Анатоліївна, вулиця Сагайдачного, будинок 9, місто Ямпіль, 10 сотих для будівництва обслуговування жилого будинку. Льова Тетяна Васильівна, вулиця Молодіжна, будинок 18, місто Ямпіль, 10 сотих для будівництва обслуговування житлового будинку. Майбородюк Олександр Васильович, вулиця Вишнева, будинок 13, село Андріївка, 100 квадратів для будівництва індивідуальних гаражів. Бризанчук Василь Петрович, вулиця Козацька, будинок 31, село Русова, 0,1947 для будівництва обслуговування житлового будинку. Гоголь Ганна Максимівна, вибачаюсь, вулиця Центральна, будинок 185, село Велика Кісниця, 0,2168 для будівництва обслуговування житлового будинку. Зверховський Фелікс Русланович, вулиця Кам'янського Сергія, будинок 38, село Біла, 0,1453 для будівництва обслуговування житлового будинку. Шевчук Микола Петрович, вулиця Володимира Великого, будинок 53, місто Ямпіль, 656 квадратів для будівництва житлового будинку. Руда Лідія Андріївна, за межами села Слобода Підлісівська, гектар 76,73 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Гончаренко Віктор Володимирович, за межами Слобода Підлісівська, гектар 52,22 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Маркітан Іван Федорович, вулиця Сонячна, будинок 27, село Гонорівка, 0,1205 для будівництва обслуговування житлового будинку.
Є в комісії запитання? Немає. Ставлю тоді на голосування. Хто за? Одноголосно. Що, є пропозиція повернутися до першого питання, так? Вадим Михайлович.
Як скажете?
Ну, давайте тоді розглянемо перше питання.
Дякую.
Про план роботи Ямпільської міської ради восьмого скликання на 26 рік.
Дякую. Шановні депутати, члени комісії, ми пропонуємо вам до уваги план роботи Ямпільської міської ради 8-го скликання на 26 рік. І також прошу затвердити план діяльності по підготовці регуляторних актів Ямпільської міської ради. Вказаний план поділений у нас на 4 квартали. До кожного кварталу у нас увійшло по 10-11 питань, які будуть винесені на чергову сесію, які будуть відбуватися. До плану у нас увійшло це більшість всіх питань, що стосується по звіту, там по земельних питаннях, звіту міського голови, звіту відділу архітектури, по всіх відділах, службів і управлінь, які є у міській раді. Якщо є необхідність, я можу зачитати всі пункти, але так як ви всі знаєте, що це <clears throat> план роботи по кожному року, в який він затверджується. Що ще в нас є, це ще одне, то що йде в нас по цьому ж самому рішенню, це план діяльності з підготовки регуляторних актів Ямпільської міської ради на 26 рік. Тут у нас один проєкт, це по встановленню місцевих податків і зборів на території Ямпільської територіальної громади, оскільки регуляторний акт має бути обов'язковий, і після того ми можемо виносити на громадські слухання і після того їх в подальшому розглядати, як вивчено законність складених відповідних податків. Тому прошу підтримати вказаний проєкт рішення.
Є запитання? Комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Поїхали далі. Так, п'яте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації нормативно-грошової оцінки земельної ділянки за межами села Северинівка.
Надаховська Людмила Лук'янівна звернулася до нас. Вона є спадкоємиця земельної ділянки для рибогосподарських потреб, ставок в селі Северинівка з Надаховського В'ячеслава. І вона прийняла в спадщину право оренди на цей земельну ділянку. Для укладання нового договору оренди треба нормативна грошова оцінка, тому що в старому договорі її не було розробленої. І ну, просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації з нормативки.
Зрозуміло. Є питання комісії? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності на території Ямпільської міської територіальної громади.
Просять надати дозвіл. Перше, це Біленька, село Тростянець, вона викупила котельню біля будинку культури площею 400 квадратів. Їй треба сформувати земельну ділянку для подальшої оформлення оренди. І друге, це комунальне підприємство Дужоцький обрій, 30 сотих для скважини в селі Качківка біля ставка Валярадина, чи як правильно? Валяредина. Біля вулиці Вишнева.
Є запитання комісії? Ставлю на голосування. Одноголосно. Сьоме питання. Про виготовлення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності в місті Ямпіль.
Звернулася до нас Гончаренко Марина з проханням змінити цільове призначення земельної ділянки з ОСГ на городництво для того, щоб в подальшому взяти його в оренду і оформити користування цієї земельної ділянки. Поряд цієї земельної ділянки знаходиться її житловий будинок, це навпроти магазина «Сопка матеріалів, забула назву цього магазина.
Будмаркет.
І вона просить змінити цільове призначення для того, щоб вона могла оформити своє користування.
Зрозуміло. Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється місто Ямпіль.
Значить, перше, це дві земельні ділянки, вони знаходяться в приватній власності. Перше, 663 квадрата, яка належить Боднару Олексію Петровичу, змінюється цільове призначення для ведення особистого на будівництво та обслуговування інших будівель громадської забудови. Це навпроти приладобудівельного заводу, його садиба. І друга ділянка 617 квадратів, це теж Ямпіль, Прокопишина Софія Федорівна, міняє для ведення особистого селянську на будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Садиба знаходиться біля Дністра.
В сторону там, біля Дністра.
Там що, якісь забудови є чи нема?
Ну, вони хочуть змінювати цільове призначення на ОСЗ, на будівництво. Там є будівля, треба ввести в експлуатацію, а цільове призначення має відповідати нерухомому майні, яке знаходиться на цій земельній ділянці. Тому, ну, це приватна власність, їхнє бажання.
Є ще запитання?
Ну, понятно.
Є ще запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання. <clears throat> Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення та її продаж по вулиці Вишнева, 13, села Альбіївка.
Звернулась Демець Рената Олексіївна про затвердження звіту про експертну грошову оцінку без розсрочки одною сумою для індивідуального гаража. На земельній ділянці знаходиться гараж, який знаходиться в приватній власності у неї, і затверджуємо звіт на суму 76 тисяч 935 гривень. Одною сумою буде платити.
А розмір?
Ага.
Розмір земельної ділянки.
Я не записала, Вероніка, що які там, ну, підгаражна, а, все, написано.
В сесії, рішення. Яке?
Зараз я подивлюся.
По номеру.
Так, розмір 300.
Там що одна сотка, по-моєму, безкоштовно передає.
Він зараз не
Ще, Демець, Демець, Демець.
Може? А чого?
301 квадрат.
Угу.
За межами населеного пункту?
300.
В меж.
Угу.
Да?
Конечно.
В межах. Вишнева 13, село Альбіївка. Там зачитали в назві.
Так, є ще запитання?
Ну.
Нема, ставлю на голосування. Хто за?
Люди не треба.
Одноголосно. Десяте питання. Про внесення змін до рішення восьмої сесії Дзигівської сільської ради сьомого скликання від 08.07.2016 року номер 110.
В рішенні Дзигівської сільської ради було лише затвердження технічної документації, а не було вказано про передачу у власність громадянину Андрійчуку Олексію Григоровичу. Тому ми викладаємо перший пункт в новій редакції, де вже вказано, що йому передається в власність земельна ділянка.
Є в комісії запитання? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дякую за роботу.
Дякую, шановні депутати.